А в мене є питання, я намагаюся простити своєму кривднику, він вже помер, але як я можу визначити, чи я простила йому? Я молюся за його душу, правда, не щодень. Але ту кривду пам'ятаю, та й не знаю, чи зможу забути. З того, що ви написали, мені здається, що ви йому простили. Чому? Ось тут є кілька таких маячків. Тому що ви пишете про те, що ви за нього молитеся, далі вас це турбує. Людина, яка не прощає, її це не турбує, її це не хвилює. Тому якщо хтось би хотів знати, чи от ми там простили, не простили, якщо ви молитеся про те, щоб Росія покаялася, ну ви особисто, то я можу вас запевнити, що ви робите все можливе від вас для того, щоб, ну, насправді простити росіянам. І це про вас гарно свідчить. Ви тут не про росіянина, наскільки розумію, пишете, але я в комплексі до того всього, що всі ми зараз переживаємо, на превеликий жаль. По-перше, вас це турбує. По-друге, ви за нього молитеся. По-третє, ви маєте дилему, тому що ви кажете, що я не знаю, бо я пам'ятаю ту кривду і не знаю, чи зможу забути. Так от, саме тут є саме та проблема, з якою зіштовхується дуже багато людей. Дуже багато людей думають, що якщо я пам'ятаю, то це означає, що я не простив. Ні, людська пам'ять – це не аркуш паперу, на якому написано простим олівцем. Ми беремо таку чудодійну гумку, раз-два, витираємо і все зникає. Ні, це працює не так. Пробачити не означає забутися. Це не означає, що ми повинні підчистити якісь ділянки своєї пам'яті і просто на автоматі взяти і забутися. От просто раз і забувся, раз і витер це абсолютно з пам'яті. Це так не працює. Ми... Ні, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ти мені зробив. Але я тобі, наскільки можу, наскільки прощаю. От можу простити, я тобі прощаю. Але це не означає, що цього не було. І це не означає, що ти не будеш за це покутувати. Тому, будь ласка, дорогі друзі, відрізняємо емоції, почуття наші від пам'яті. Пам'ять залишається. Потрібно пам'ятати. І так, росіянам мине війна, і наші співвітчизники скажуть, так, ми колись не могли простити, зараз ми до цього дозріли і скажемо, що ми вам прощаємо, але це не означає, що ми вам забулися і що ми захочемо з вами далі мати справу яку-небудь, коли-небудь взагалі. Ні, заради збереження свого життя, заради збереження своєї безпеки, своїх дітей, своїх онуків, ми з вами не хочемо мати нічого спільного взагалі. Все, прощай, німитая Росія. Це не означає, що ми не простили. Ми простили. Але якщо я розумію, що є десь урвище, що можна обірватися, десь впасти, побитися, поламатися, то це не означає, що я буду ходити по краю тієї прірви і казати, ось я такий еквілібрист, я такий жонглер, я тут собі спокійно пройду і нічого мені не станеться. Ні, я знаю, що можна дуже легко зірватися, тому я не жартую з такими речами, я не жартую, як то кажеться, з вогнем. Тому прощати прощаю, але ні, наражатися знову на небезпеку, це буде грішно.